Вітаю вас на уроці суботньої школи. Ми продовжуємо вивчати тему «Три послання для Всесвіту» і нарешті ми закінчуємо перше послання першого ангела. Сьогодні ми роздумуємо над уроком, який називається «Субота та останній час». Пам'ятний текст записаний у книзі Ефесян, 3 розділ, 9 вірш. Просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, котрий усе створив через Христа. Сьогодні тема, яку дуже люблять адвентисти сьомого дня. І не даремно, адже тема суботи дуже складна для представників більшості конфесій християнства і водночас дуже легка, якщо просто уважно читати Біблію. Для цього і ми з вами тут. Тож, чому питання суботи таке важливе? Чому так мало людей святкують її за заповіддю? Але перед тим, як ми знайдемо відповіді на ці запитання, повернемось до того, щоб прочитати вістку першого ангела, над якою ми роздумуємо. Об'явлення 14, 6, 7. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела». Нарешті ми завершуємо розбір другого вірша цього першого послання. І попереду у нас ще два послання. Вони трішечки коротші, і над ними буде, вочевидь, менше часу для роздумів. Але навіть сьогодні ми одне з них трішечки зачіпимо. Цей момент, який ми щоразу читаємо, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. Що це таке? Як це розуміти? Для чого ця послідовність? Чому саме так? Ми повернемось до цього згодом. Але щоб ясніше бачити картину, нагадаємо дещо про попередню тему, а саме про суд. Як сказано у Римлянам 14 розділі, 10 тексті, ми постанемо перед судом, а точніше, наші діла будуть розглянені. Апостол Яків у своєму посланні розмірковує над темою суду, другий розділ з 8 тексту.
Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, тобто дивитеся, цей мені подобається, цей не подобається, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а грішить в одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також сказав «не вбивай». І хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти преступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Суд, Божі заповіді та поклоніння дуже тісно пов'язані між собою. Як мінімум, тому що за що мають судити, якщо не за порушення закону? Перший із трьох ангелів з книги Об'явлення повідомляє, що прийшла година суду. Про це ми говорили в минулих уроках. Оскільки Бог створив нас здатними робити вибір, моральний вибір, ми відповідаємо за своє рішення. Якби ми були просто випадковим набором клітин, продуктом спадковості, навколишнього середовища, якби все можна було передбачити, то нас не було б за що судити. Закон є основою Божого правління. І він, закон, буде мірилом на майбутньому суді. А наша вірність йому, включаючи всі заповіді, а саме і заповідь про суботу, це зовнішній вияв нашого послуху до Бога. Це зовнішній вияв нашого прагнення жити життям послуху, жити вірним Богу життям. Так що там з переліком небо, земля, море і водні джерела? До чого він? На самому початку Біблії, як тільки ми відкриємо перші сторінки, ми побачимо історію про те, як Бог творив цей світ. Другий розділ з першого вірша ми бачимо такий підсумок. «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє». Небо, земля і все воїнство їхнє, тобто все навколо. «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від всієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив».
Просто нагадаю, що це самий початок Біблії. Тоді ще не було гріхопадіння, тоді ще не було національностей, ні євреїв, ні тим більше українців. А вже був день сьомий. А ось коли Господь уже вибраному народу, Ізраїлю, головний закон дав 10 заповідей, ми читаємо такі слова у четвертій заповіді, яка записана у книзі «Вихід», 20 розділ з 8 вірша. «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 днів працюй, роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого». І далі йде перелік, що ніхто нічого не має робити. Ні ти, ні твої близькі, ні твої найманці, ні твоя худоба навіть, і навіть той, хто до тебе в гості прийшов. І у 11 тексті ми читаємо: «Бо 6 днів Господь творив небо, землю, море і все, що в них. А дня сьомого відпочив, тому поблагословив Господь день сьомий і освятив його». І нагадування закону у книзі «Повторення закону», 5 розділ з 13 вірша. 6 днів працюй і роби працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби праці ні ти, ні син твій, дочка твоя, раб, невільниця, осел, віл, всяка худоба, приходько, щоб відпочив раб твій і невільниця твоя, як і ти. І будеш пам'ятати, що був ти рабом в єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог твій звідти сильною рукою і витягненим раменом, тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день. Для сучасного читача, як особисто для мене, слово Єгипет, там, єгипетський край, воно абсолютно не має жодного значення. Ну, якийсь край вивів та й таке. Але якщо брати цей принцип особисто до себе, то можна інтерпретувати це як те, що Бог вивів нас із рабства гріха. Можна прочитати це так. І будеш пам'ятати, що ти був рабом в минулому житті, рабом гріха, жив без надії, без Бога, без будь-якого сенсу у житті. Але Господь тебе спас і витягнув з того багна. Це ще одне чудове нагадування, за що ми можемо славити Господа. Згадуємо минулий урок, якщо ви не дивились, посилання є в описі. І до того ж, ця заповідь показує, як саме ми можемо славити Бога, яким фізичним, буквальним зовнішнім проявом ми можемо це робити. Заповідь про суботу написана з двох причин. По-перше, він відпочив після того, як сам трудився.
І по-друге, Він спас свій народ, спас нас із вами. Цікаво те, що Христос, коли Він звершив найбільший подвиг у Всесвіті, помер за наші гріхи в п'ятницю, в суботу відпочив. Уявіть собі, що навіть така важлива подія, як смерть Бога, Творця Всесвіту, не змусила його самого порушити власний закон, а зокрема заповідь про суботу. Він був у гробі і він нічого не робив. А вже в неділю наступного дня він воскрес. Отже, субота – це не лише пам'ятник творіння, а й пам'ятник спасіння. Але якщо вона така важлива, чому люди її ігнорують? Чому ми чуємо про суботу тільки від адвентистів і деяких малесеньких відгалужень інших релігій, які прочитали, що треба святкувати суботу? Чому, якщо вона така важлива і правильна, більшість нею нехтують? Але маємо пам'ятати, що на цій землі є не тільки Господня сила, а й його противника – сатани, диявола, Люцифера, називайте як хочете. Тож гляньмо, як він ставиться до суботи. Для цього нам потрібно розуміти ще деякі важливі речі щодо цього, щодо творіння і суботи. У Псалмі 32, 6 вірш сказані такі слова. «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо». Євреям 11.3 написані такі слова. «Вірою ми розуміємо, що віки словом Господнім збудовані, так, що з невидимого сталося видиме». У першому розділі книги «Буття» ми читаємо, що Бог створив все за 7 днів, рахуючи відпочинок. І як щойно ми читали в посланні євреїв, ми сприймаємо це вірою. Важливий момент в цьому те, що трава, рослини були створені до того, як з'явилося сонце. Уявіть собі, якби ці періоди були якимось символічними, якби вони означали там тисячі або мільярди років, ті, що написано в Біблії за один день, а ми сприймаємо як тисячі мільярди років, то як би вижила рослинність без сонця? Це було б можливо лише за умови буквального тлумачення книги «Буття» першого розділу. 7 днів творіння. Теорія про те, що тисячі років, мільярди, ось це все, що зараз вважається престижним науковим, воно є не біблійним.
Я не хочу зараз нікого звинуватити, не хочу нікого зараз образити, але якщо ви є християнином або християнкою, якщо ви вірите в Бога, то теорія еволюції, твердження, що Господь Бог нас не створював, що це не Він творець, або його взагалі не існує, звісно, що це не притаманно християнам, але все ж, це спроба знівелювати наше походження з рук Творця, в тому числі і суботу. Адже який сенс Богу робити суботу окремим днем, який сенс писати її в заповіді у виході і повторювати у повторенні закону, який сенс взагалі у цьому всьому? Жодного. І саме тому, якщо ми віримо в Бога, що Він є нашим Творцем, то ми розуміємо важливість суботи, оскільки вона є підтвердженням, вона є доказом того, що ми походимо від Творця. Погляньмо ще такий момент. У першій вістці ангела, який ми розбираємо, в сьомому вірші ми читаємо ось те, що ми сьогодні розбираємо. «Побійтеся Бога, славу віддайте йому, бо настала година суду, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела». А в третій вістці ангела з 9 тексту ми читаємо застереження, щоб не поклонитися дияволу. В першій заклик поклонитися Богові, в третій застереження не поклонитися сатані. І що ми про це читаємо? Інший третій ангел летів вслід за ним гучним голосом, кажучи: «Коли хто вклониться звірині та образу її і прийме знамено на чолі та на руці своїй». Можливо, ми будемо ще про це згадувати, але я одразу скажу, що знамено на руці і на чолі символічної біблійної мови означає мислення і дії. Те, як ми мислимо, як ми відчуваємо, що ми думаємо і те, що ми робимо. Права рука якби символізує дію, чоло символізує розум. В 9 тексті ми читаємо застереження не вклонятися звірині. Далі ми читаємо, що буде з ними, якщо вони це зроблять. А в 12 тексті ми читаємо характеристику тих, хто цьому протистоїть, хто не поклоняється. І читаємо такі слова. «Тут терпеливість святих, що додержують Божі заповіді та Ісусову віру». Божі заповіді. Чому дияволу так важливо знищити суботу як пам'ятник творіння та нашого небесного походження? Коли людина забуває свої корені, то нею легко маніпулювати та направляти на щось погане. Вивчаючи ж власну історію, розуміючи, хто ми є, яке є наше походження, ми можемо побачити певні уроки для себе. Ми можемо вчитись на помилках і плекати власну свободу, усвідомлюючи, хто ми такі. Якщо людина забуває, що вона Боже творіння, ніжно і пильно сформоване руками самого Творця, володаря Всесвіту, ця людина втрачає зв'язок з Богом, з Творцем. Узурпувати сьомий день – це узурпувати владу Господа на найвищому рівні. Тому що сьомий день символізує те, що саме Господь є Творцем, саме Господь є володарем Всесвіту. Зі сторони диявола це те саме бажання посісти місце Бога. На щастя, у Всесвіті, в вселенському масштабі в нього цього не вийде. Але він досі здатен це зробити у наших з вами серцях. Логічним напрошується висновок із цього всього. Напрошується найважливіше питання. Чи належать Ісусові наша любов та вірність? Чи, можливо, ми служимо комусь іншому, насправді догоджаючи своїм інтересам і своєму комфорту, тому що так роблять всі, так ми звикли, так нам здається легше. Не завжди легкий шлях правильний. Адже Біблія навчає, що любов до Бога виявляється у виконанні закону. І важливо це підкреслює Іван у першому посланні 5 розділі, бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді. І зараз найприємніше, Його ж заповіді не важкі. І серед усіх заповідей заповідь про суботу має особливе значення, тому що вона здається найменш принциповою, найменш такою значущою, адже вбити, вкрасти, вчинити перелюб чи когось обізвати, зневажати – це ніби таке помітне, воно ніби впливає. А що таке та субота, маленька і незначна? Здавалось би. А серед усіх заповідей заповідь про суботу особлива тим, що лише вона вказує на те, що Бог є Творцем. Відповідно, святкуючи суботу, виконуючи цю заповідь, ми визнаємо, що Бог є Творцем. Але чи буде субота в майбутньому, коли прийде Христос, коли закінчаться всі проблеми? Чи буде вона тоді? Про це ми читаємо у книзі пророка Ісаї, 65-66 розділи. На самому кінці ми бачимо такі слова. «І ось я творю нове небо та нову землю, і не згадаються речі колишні, і не прийдуть на серце. І станеться кожного новомісяччя в часі його, і щосуботи за часу її кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь». Для Божого народу в минулому і для нас сьогодні субота також є особливим символом, передчуттям того, що буде в майбутньому. Отже, третій аспект суботи полягає в тому, що вона є прикладом того, як ми з вами будемо жити на небі у майбутньому.
Вістка трьох ангелів, що летять посеред неба, яку ми читаємо у 14 розділі книги Об'явлення, закликають нас поклонитися Творцеві. Це, по суті, відповідь небес на всі проблеми нашого життя, на безнадію і розпач багатьох людей. Ця вістка вказує на нашого Творця і Викупителя, котрий після суду і викорінення гріха з нашого світу введе нас у вічність, де спасенні кожну суботу будуть приходити перед Його лице, щоб віддати хвалу і поклоніння. У 10 заповідях заповідь про суботу стоїть як його печать, оскільки вона визначає титул Бога – Творець, і підтверджує територію, якою він володіє, якою він править, усе, що він створив, показує його право на владу, бо він створив усе. Тож не дозвольмо сатані скасувати цю пам'ятку. Дякую вам за перегляд. Якщо є ваша ласка, напишіть коментар під цим відео, поставте вподобайку та розповсюдьте його серед ваших друзів. Я дуже це ціную. Дякую вам за перегляд. Хай вас благословить Господь.